Добрий день, розумні і кмітливі дітки! Сьогодні ми познайомимось з поняттям один і багато. Роздивимось малюнок. На небі є сонечко і хмаринки. Сонце одне, хмаринок багато. Ростуть дерева на галявині. Дуб один, а ялинок багато. Дітки граються і катаються. Подивіться, дітей багато. Роздивимось. Хлопчиків багато, дівчинка одна. Давайте ще подивимось. Що це? Ліхтарі. Ліхтарів багато. Лавка одна. Квітів багато. Молодці! Запам'ятали? Дуже добре. Дітки, подивіться, до нас у гості завітала лялька Марійка. Їй сумно, вона хоче з вами погратися. Подивіться, скільки всього вона принесла. Марійка буде за вами спостерігати ось тут. Давайте роздивимось, що принесла Марійка. Це кубик блакитного кольору. Це котик. Веселий котик. Це трактор червоного кольору. Це машина синього кольору. Це машина зеленого кольору. І машина червоного кольору. Дітки, це іграшки. Їх багато. Подивіться, скільки у Марійки кубиків. Кубик один. Скільки у Марійки котиків? Котик один. Скільки тракторів? Трактор один. А скільки машин? Машин багато. Дітки, а чого більше? Тракторів чи машин? Правильно, більше машин. Дітки, а чого менше? Тракторів чи машин?
Правильно, менше тракторів. Трактор один. Які ви розумнички! Дітки, Марійці так подобається з вами гратися. Давайте пограємо кубиками і збудуємо вежу. Ось кубики зеленого кольору. Щоб збудувати вежу, нам потрібно ставити кубики один на один. Ось так. Що ми збудували? Вежу. Скільки кубиків поставили? Багато. Вежа вийшла висока, ось така. А давайте побудуємо поруч ще одну вежу. Ось так. З кубиків блакитного кольору. Так, скажіть, дітки, ця вежа теж висока? Ні, ця вежа низька. Молодці, які ви розумнички! Марійці дуже подобається з вами гратися, але їй час повертатися додому. До побачення!